Вітаю, доброго вечора, друзі. Починаю, як завжди, з подяки за донати на автівки для польського добровольчого корпусу, який не тільки здобуває перемогу Україні і захищає свою державу на Україну, на російсько-українській війні, але і відпрацьовує карму російського, о, українського і польського народів. Я дуже дякую вам за допомогу, дякую за донати на автівку для цих хлопців, для цих героїв України, Польщі. Отже, мої любі, також я дякую за спонсорство. Це дуже просто, є опція в Ютубі про стати спонсором каналу. Це необхідно, канал утримувати теж треба. І <laughs> дякую, звісно, від себе і від команди за те, що пригощаєте нас кавою. Це теж, це теж потужний, потужна допомога нашому каналові. Все це можна знайти під нашим е, відео, під кожним відео. Я хочу подивитися зараз. Угу. Е, дякую, дякую, дякую за, за підписка підросла у нас. І дивлюся, е, тут ви можете підписатися на британський канал. Щось за ніч нікого не було і за день теж. Тому, будь ласочка, я прошу все-таки підписуйтесь на британський канал. Нам треба будити людей в усьому світові. Тому запрошую і прошу вас допомогти нам з розвитком наших каналів. Дякую за вподобайки, коментарі і підписку, звісно, на YouTube, британський YouTube, на наш е, Е, господі, на наш Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і всі інші наші е, канали і ресурси. І дякую, що ділитесь на своїх ресурсах, в своїх соціальних мережах і своїх групах нашими, нашою інформацією, нашою. Е... Отже, дякую, дякую, дякую. Прошу вас е... і, і, і далі супроводжувати переглядами наші етери. Це необхідно для розвитку нашого каналу. Отже, я вас люблю. Я в вас є. Борги. Ми боргуємо комусь, свідомо і несвідомо. Колись близька мені людина, відпрацьовуючи тему боргів, знайшла по кармі два су, які двісті років чи триста років тому в середньовіччі заборгувала на базарі, купуючи е, Франції, по-моєму, е, на, на базарі, купуючи е, овочі, ця людина е, не, не повернула борг. Не було в неї два су, і вона пообіцяла занести і не занесла. І цей борг було багато, кілька життів. І коли ми знайшли цю історію, ну це вже була одна з крупиць. Тому інколи наші борги, вони тягнуться з життя в життя, і це треба враховувати. Є багато технік і технологій для повернення боргів. І у вас є очевидний боржник, який вам повинен гроші, послуги, будь-що. І ви, очевидно, вимагаєте у світа, у світ, у, у Всесвіта повернути вам зручним для вас способом, зручним для Всесвіта способом вам борги з цієї людини. Тобто з цієї людини забирають, як зручно Всесвіту, а вам віддають, як зручно Всесвіту. Є одне але. Ви маєте бути впевнені в своєму позитивному балансі з цією людиною, організацією чи групою людей. У вас може бути кармічна заборгованість, да така, що наведуть баланс між вами і вашим немов би то боржником. А виявитесь боржником ви. І буде дуже цікаво, що знімати борги будуть з вас. Є різні методи, я не буду тут приводити, є досить жорсткі методи зняття боргів, тим більше їх не буду давати широкому загалу. Але сам принцип, перед тим, як вимагати борги, да відпрацюйте карму з цією особою або групою людей, або з організацією. Знаєте, є така мода в деяких країнах, є такий закон. Людина купила тортик, покуштувала його, з'їла четвертину, половину і принесла, сказала, тортик не смачний, заберіть геть, гроші поверніть. І повертають гроші, і, а хоча навіть аби його пальцем торкнулися того торту, він уже нікому не потрібний. Тому тут якраз природа не буде діяти таким чином. Вона не буде повертати е, такі, такі борги. Всесвіт так не працює. Всесвіт дивиться. І якраз дуже люблю Маат. Вона кладе пір'їнку на ваги ситуації або ваші особисті. І все вирішено. Все вирішує пір'їнка. Справедливість буде відновлена. І якщо людина, ем, знаєте, недавно розбирали теж ситуацію, дуже цікаво. Разні є бізнеси, щось дається в пакеті послуг, а щось дається бонусом безкоштовно. От, і, але в разі, коли ви отримуєте пакет послуг, то вам дається якась без, без, безкоштовна послуга. І от вас лишили цієї безкоштовної послуги, і ви починаєте вимагати повернути кошти за весь пакет. Убійтеся, коли вам їх повернули. Бо треба, щоб вимога ваша була правомірна. І інколи люди, неправомірно діючи, отримують борги, про які вони навіть не здогадуються. У них в голові не вкладається, що ти став боржником. І коли, наприклад, на тебе витратили час, якась організація, ресурси, а час – це найбільший ресурс. Ми безглуздо крадемо час у людей, а потім ця людина вимагає збалансувати енергії з кимось. Чим ви будете віддавати час? Життям, здоров'ям, найдорожчим. Тим, чим найзручніше Всесвіту.
Тому дійсно можна застосовувати різні технології повернення заборгованостей і фінансових, і енергетичних, і емоційних, і часово-просторових, і інших заборгованостей. Але часто люди потрапляють в халепу і, думаючи, що перед ними боржник, виявляються боржниками самі. І таким чином починає Всесвіт по їх же запиту знімати борг з них. І тим засобом, як зручно Всесвіту. Найчастіше життям і здоров'ям. Я не хочу вас е, призвати, не треба працювати з боргами і боржниками. По-перше, треба не мати боргів. От. Не енергетичних, не тим більше фінансових. От. І навіть мніми борги краще віддайте. Хай людина собі отримає, то всього, то всього були гроші. І якщо ви впевнені в тому, що це була несправедлива дія, дослідили ситуацію, дослідили карму з людиною або з групою людей, бачите свою правоту і впевнені в ній, сміливо вимагайте навести справедливість у стосунках з цією людиною в контексті зняття енергетичного, часового, фінансового боргу з неї, з цієї людини. І це не значить, що ця людина прийде і скаже, от я тобі заборгував, несправедливо з тебе забрав кошти. Ні. До вас прийдуть інші люди, в бізнесі інші замовники, інша робота, відкриється бізнес, виграєте в лотерею, вам повернуться і кошти, але з бонусом справедливості. Ну, тобто, вам заборгували годину, віддадуть десять. Вам заборгували гривню, віддадуть сто. Особливо, коли йде дійсно несправедливі якісь дії, якісь махінації, афери і все інше, ви отримаєте не просто повернення свого часу, наприклад, ви витратили час, от, і хочете, щоб вам його повернули. Вам повернуть за годину дві, за годину тиждень.
Ви просто маєте свій коефіцієнт. Чим вище, вище ваша свідомість, тим вище коефіцієнт, з яким вам повертає Всесвіт те, що вам заборгували. Отже, працюйте з володарями карми, з володарями долі, з володарями часу і простору, з володарями успіху і багатства, і ви навчитеся жити. Але почніть з себе, роздайте свої заборгованості. І це окрема тема. Я очікую на ваші запитання. Тут є про що поговорити. Дякую вам, друзі. Цього вечора, я думаю, що вам було не скучно. Можливо, в когось буде безсоння. Але треба просто через... Не для того, щоб атакувати це робити, а для того, щоб навести лад з своїми справами. Дякую, дякую, дякую.